Окуляри. Ну і паралельно з окулярами ще й кепка. Мусить бути кепка або принаймні козирьок. Для чого? Окуляри не завжди ти їх одіваєш, іноді достатньо кепочки для того, щоб тобі на сонце не попадало в око, не світило. Чому це важливо? Ти коли йдеш по воді, по річці, дуже часто мілина, камінь, корч і так далі, ти його можеш не помітити, якщо не дивишся уважно. От. Сонце відблискує, ти його не побачив, привіт, ти налетів дошкою, перевернувся, щось втопив, в цей момент там телефоні дивився і так далі, і тому подібне, втопив телефона. Тобто кепка, окуляри обов'язково. От. Сонячний день, окуляри обов'язково, кепка завжди обов'язково. Окуляри. Ви можете будь-які окуляри використовувати свої, але в них ззаду мусить бути резиночка, вірьовочка, що завгодно. Те, як швидко ви втопите свої окуляри без отакої от мотузки, це питання вашої вправності. От. Але ви рано чи пізно це зробите, повірте. От. Я втопив не одні, не двоє, не троє окулярів, більше. От. Я прийшов до того, що завжди ззаду на воді мусить бути мотузочка або резиночка якась. А так можуть бути ваші любі окуляри. Продаються резиночки, які одіваються отак от так от надіваються сюди, натягуються одні з одної, з другої сторони. Тут резиночка виходить на любі окуляри, на любу дужку, на ваше улюблене. Та й таке. А так можуть бути любі.